Що буде, якщо ми пройдемо всю гру GTA SAN ANDREAS на 100%? А за це ми получимо 1 мільйон доларів. Та безкінечні патрони. На даху будинка світа ми отримаємо літак Гідра. А ще під мостом отримаємо танк Ріно. Якщо ми пройдемо місію швидкої допомоги, ми отримаємо 200 тисяч здоров'я. Місію поліцейського ти отримаєш бронежилет на 150%. За місію пожежника ти отримаєш вогнестійкість. За місію таксиста ти отримаєш стрибок та нітро. Якщо ти закінчиш завдання на сутенер, дівчата будуть платити тобі.